Благословений Бог наш всегда нині и присно, и во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання і во ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи і слуги своє пламень огнений, основає землю на тверде, і я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяние ея, на горах станут води. От запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходять горы, нисходять поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрити землю. Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдут води. Напаяются звіри сельні, ждут онагри в жажду свою. На тих птиці небесні привитають, от среди каменя дадять глас. Напаяй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, еже єси насадил. Тамо птиці возгніздяться, єродієво жилище предводительствует ими. Гори високі, єленем камень, прибіжище заяцем. Сотворили еси луну времена, солнце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдут всі звірі дубравні. Скимни рикаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Возсія солнце і собрашася, і в ложах своїх лягут. Изыдет чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, їх же несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей, його же создал єси ругатися йому, вся к Тебі чають, дати пищу їм во благо время. Давшу Тебі їм соберут, отвершу Тебі руку, всяческа ісполняться благости. Отвращу же Тебі лице, возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнут, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, входящих в нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні віри живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, Гласом моїм ко Господу помолився, пролю при ним молення моє, печаль мою при ним возвіщу. Не дай іще до мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сим понеможе воззаскриша сід мені, смотря одесную і возглядя і не пізнає й мене, погибісто од мене зивай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік Ти си уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, і збави от гонящих мені, яко укріпишеся паче мене, і зведи з темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі Твою внемлющи гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, як у Тебе очищение есть. Чудес лучами облиставше вселенную всю, Кире Иоанне, пресвітлої світильниці, небеси уподобистеся благодатію високого жительства, добродетельми звізди предлагаємо.
Імене ради Твоя потерпіх Тя, Господи, потерпіх душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Чудес лучами облиставше вселенную всю, Кире Іоанне, пресвітлої світильниці, небеси уподобистеся благодатію високого жительства добродітельми звізди предлагаємо.
От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа. Дождеродные облаки, преизяществующие многотекущими благодати чудесы, мученицы Господни, всю землю мысленно напаяете, здравая песнопения Богу приносити понуждающе.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Исраиль на Господа. Исціляти страсти душі і тілесе хитрость от Бога істинно приємше, Мученицы Господни, преестественно исцеляете вся, нечеловеческими лечбами врачебными, но божественными вдохновенными.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Небесная сила обходяще, світ осіяної світильниці Кири і Іоанне, доблі страдальці сущих на землі исцеляєте тілеса и душевная язвы Христа ради, Его же молите спасти нас.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во век.
Яко потоку славы последующе Христу, источницы безсмертия явистеся всем, сладкия источаете струи, телесная и душевная, целебная врачевания, иже кровей струи за Христа, излиявше усерднейше.
Отцу и Сыну и Святому Духу.
Двоица мучеников днесь воссияема, душевная болезнь наша исцеляющая, Кир и Иоанн чудодейственный, Ову боровно ангельный облобызавай подвиг.
Уединенным житием даже до конца пожив, кровию мученическую присвояется Христу, он же во воинских просиях сословиих, небесным воинствословиям град описуется, тем же и во памяти их исцеление подают верою совершающим, молящихся о душах наших.
И ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Агниця тя еда, агница и дива, коза колению ведома узри, со слезами слове послідовавши і взиваше, дічишися, чадо моє, шествую тебі сладчайший, не терплю, бо не зріти тебе, Ісусе, мой многомилостиве.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быти гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишит, на місці злачні, тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє,
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення и оставлення гріхов і прегрішення наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і добро отвіта на страшнім судищі Христових у Господа просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Аминь.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебе, Господи.
Буди держава царствія Твоє, благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Спаси м'я, Христе, спаси, силою крестною, спаси Петра во морі і помилуй м'я, Боже.
Ко Тебі возвелох очи мої, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господній своїх, яко очи рабині в руку госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Да распнется вопияху, иже твоих дарований присно наслаждающийся, и злодія во благодателя місто прошаху прияти, иже праведников убийцы, молчал же еси, Христе, терпя их суровство, пострадати хотя и спасти нас, яко человеколюбец.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по много исполникомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Лице мучениці противишася мучителем глаголюще,
Мы воинствуем царю сил, аще и огню и мукам престазе нас, но не отметаемся троические силы.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Прийдіте вірних сословіє, письми вінчаєм Кіра со Йоанном, рата і благодати, і дателі просящих обильнішия, многообразні во всім явишася врачеве пресвітлиї, тим же і молять о душах наших.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Болезни претерпевши многия, во распятие Сына и Бога Твоего пречистая, стеняще, слезяще и восклицающе, увымни чадо сладкое, без правды како страждеши, хотя избавити я же от Адама земнородная, тим же пречистая Дево Тебе молим вірою, милостива нам то соділай.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видісто очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровений язиком і слав людей Твоїх Ісраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Чудеса святих Твоїх мученик, стіну необориму нам даровавай, Христе Боже, тех молитвами советуй языков разори, царства скрипты укрепи, яко един благ и человеколюбец.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Крестом Сына Твоего Богоблагодатная, идольская прелесть упразднися, и демонская крепость попрася, сего ради вірної подолу тя присно поем и благословим, и Богородицу воистину исповедающи тя величаем.
Милуй нас, Боже, по лиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие, богатые милости, за творящие нам милостыни за вся христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.